Усім привіт! Знову ми з вами у цій студії будемо обговорювати найголовніші новини, які відбулися на цей час. А, і, зокрема, зокрема, матимемо сьогодні двох гостей. Поговоримо з військовим експертом про те, що відбувається на фронті, про новину, що Польща підтримала пришвидшений вступ України до НАТО. А, і ще багато-багато чого цікавого, і про Пригожина згадаємо. І ще поговоримо із психотерапевтом про те, як війна впливає на нас з вами, чи варто видавати всім підряд, те, що всім підряд навіть, а повістки тим чоловікам, які якесь правопорушення зробили. Там у Львові нещодавно видали повістку хлопцям, які слухали російський музончик. І, до речі, про російську музику ми сьогодні так само поговоримо, що українці продовжують слухати і чому це теж відбувається. Я нагадаю, що ви маєте підтримувати українське військо, бо воно боронить нас із вами, і завдяки Збройним силам України ми тут перебуваємо в тилу в, в більш-менш спокої, насправді, поки Росія не кидає на нас чергові свої крилаті ракети. І підтримуйте наш проєкт. Отож, починаємо. І я хочу нагадати, що ті, хто нас зараз дивляться на YouTube-каналі umn, прошу, переходьте на skrypin точка ua. Тепер це наша платформа для мовлення. А буквально за кілька хвилин трансляція на umn буде завершена. На skrypin точка ua ми продовжимо. Отож, по ситуації на фронті сімсот п'ятдесят